Анатолій Костецький. Неуважна сороконіжка, Сороконіжка жила за містом. У дальнім лісі в хатинці з листя Вставала рано до сходу сонця, і на роботу йшла, бо соніж. Але ходити по травах росних не дуже зручно, коли ти босий. Так можна нежить за мить схопить. То що ж робити? Взуття купить. І от у Київ прийшла вона, до магазину зайшла сумна, та й каже гірко. Не життя скоріше дайте мені взуття. За мить продавець до візитів звиклий Сороконіжці дав черевик Чоботи гарні ходити в негоду. Туфлі чудові на всяку погоду. Капці для дому, кеди для спорту, ще й ковзани, як кататись охота, валінки теплі для злої зими, глибокі галоші носить восени. Усе придбала сороконіжка. Відразу взула на кожну ніжку, розвеселилась чи не сліз, і почвалала додому в ліс. Але бідасі стало краще, бо неуважна була нещасна, усе на світі могла поплутать і геть не знала, коли що взути. Ходити в гості у туфлях треба, сороконіжка крокує в кедах. У лузі літнім гаса вона чомусь не в кедах, а в ковзанах, а замість капців сороконіжка важкі калоші кладе під ліжко. Отак От ходила вона, страждала, та якось вранці собі сказала: Хай буде людям оте взуття, Сороконіжкам це не життя. І з тої днини напевно, й досі Сороконіжки гуляють босі.